Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жителі будинку Пацаєва 3 корпусу 2 нещодавно раділи новій зробленій дорозі, але постала нова проблема. Під їхніми вікнами почали швидко їздити машини. Автомобілісти не зважають на дітей, і навіть діти іноді потрапляють під їхні колеса.
Оце де ми зараз стоїмо, я витягувала дітей з-під колес, троїх витягувала. На тій неділі іде старушка з оцього дому. Ну вона, може, не чує все. Він прям впритик посадив її на буфер. Посадив. Я вискочила, кажу, що ти робиш?
Після довгоочікуваного ремонту дороги біля будинку Пацаєва 3 корпусу 2 водії міста почали використовувати частину заасфальтованої вулиці, щоб швидше потрапити на центральні дороги міста, розповідають місцеві мешканці. Жителі будинку обурені тим, що їхнє подвір'я перетворилося на суцільну проїзну магістраль.
Это получается целая трасса. Сделать что-то невозможно, потому что сами водители выходят, они доходят до драки для того, чтобы друг другу уступить место. А что же людям делать?
Йдемо до начальника житлово-комунального господарства. Той погоджується, ділянка і справді стала небезпечною для пішоходів і запевняє, вирішать проблему.
Ми домовились уже з обласним управлінням ДАІ щодо встановлення там дорожніх знаків, які будуть обмежувати рух. Але ми плануємо встановити ще там обмежувачі руху, тобто так звані лежачі поліцейські. Да.
Народний контроль за виконанням обіцянки чиновника простежить. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.